Тим часом ес бе у затримала агента еф ес бе. Йому обіцяли мільйон рублей за координати бойових позицій зе ес у під Покровськом. Зрадником виявився український військовослужбовець однієї з бригад, яка воює на Покровському напрямку. За завданням окупантам він, він винен був е, зливати координати опорних, а також командних пунктів своєї власної бригади. Крім того, під час розслідування додатково було встановлено, що за вказівкою російського спецслужбіста агент мав роздобути для еф ес бе організаційно-штатну структуру з особовим складом бригади. Окупанти сподівалися використати цю інформацію для нових вербувань і отримання розвідданих про оборону Покровська. Завербували військового дистанційно. В обмін на співпрацю еф ес бе гарантувала, нібито гарантувала своєму агенту один мільйон рублей. Утім, обіцяної суми він так і не отримав, адже тему грошової винагороди російська спецслужба використовувала виключно для вербування зрадника. Особу російського куратора вже встановлено. ес бе у затримала українця, коли він фіксував геолокації передових позицій Сил оборони України. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Ще півтрильйона гривень витратить Україна цього року на військові потреби. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада. За проголосували двісті дев'яносто вісім парламентарів. Він збільшує видатки на оборону на п'ятсот мільярдів. Загалом бюджет країни цього року становить рекордні три трильйони сімсот тридцять мільярдів гривень. Майже половина з цих коштів саме оборонні видатки. Де знайшли ці додаткові кошти, зараз вам детально розповім. сто п'ятнадцять мільярдів, мільярдів гривень – це скорочення видатків з обслуговування та погашення державного боргу. двісті шістнадцять мільярдів гривень залучать завдяки додатковому розміщенню облігацій внутрішнього державного боргу. сто мільярдів гривень – це перевиконання плану зі збору податків. тридцять мільярдів гривень буде отримано у вигляді додаткових податкових надходжень від підвищення податків. Ну і ще понад дванадцять з половиною мільярдів принесе підвищення ставок акцизного податку на тютюн та пальне.
Ну і про збільшення податків, власне, давайте нагадаємо. Напередодні Верховна Рада з другої спроби підтримала у першому читанні законопроект, який передбачає, по-перше, підвищення військового збору з півтора відсотка до п'яти, встановлення військового збору у розмірі одного відсотка від доходу платників єдиного податку третьої групи. Також підвищення податків для першої і другої групи ФОП, авансові внески на А З С, встановлення ставки податку на прибуток для банків за дві тисячі двадцять четвертий у розмірі п'ятдесят відсотків, встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ на рівні двадцять п'ять відсотків, окрім страховиків. Загалом, як очікують економісти, на дві тисячі двадцять четвертий такі податкові зміни принесуть держбюджету п'ятдесят вісім мільярдів гривень додатково.
І у наступному році це вже будуть цифри більші – сто тридцять сім мільярдів.
Ну а в Москви, вочевидь, теж не вистачає коштів. Вона залучає своїх союзників, так званих союзників та партнерів до війни в Україні. Мова йде про Іран та Північну Корею, ну і, звісно, що Китай. Москва підпорядковується Пекіну в антизахідній осі. Таку заяву зробив генсекретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю The Times. Путін об'єднує авторитарну вісь Китаю, Ірану та ка ен де ер навколо війни в Україні. Однак внаслідок цього Москва стає дедалі залежнішою від Пекіна, сказав генсек. Пекін, Москва, Тегеран і Пхеньян все більш і більш згуртовані. На чолі цього альянсу стоїть Сі Цзіньпін. Китай надає Росії значну економічну підтримку, а також постачає обладнання, яке використовується для ведення війни проти України. За це Москва надає Пекіну певні ноу-хау, які необхідні йому для того, аби домінувати у світі у військовому плані, сказав Столтенберг. Крім того, він висловив занепокоєння тим, що Іран почав постачати ракети ер еф, оскільки є ризик, що вони нададуть ще більше.
Китай – ключовий помічник Р Ф. Китай підтримує військову економіку Р Ф. Китай постачає компоненти, мікроелектроніку, мікропроцесори, які Р Ф використовує для створення ракет і бомб, що застосовуються в Україні. У відповідь Росія, яка залежить від поставок з К Н Р, допомагає Китаю в розробці його атомних підводних човнів з балістичними ракетами типу нуль дев'яносто шість, надаючи досвід у сфері стелс-технологій для ухилення від виявлення.